Останнє, що я бачив по Маріуполю, що ворог і окупант хизується, що вони там відновлюють наш драмтеатр. Той драмтеатр, де писало, що там діти перебували цивільні в драмтеатрі, а вони не поскупилися скинути в двадцять третьому, так, чи двадцять другому році, двадцять другому, просто жахливу і важку авіабомбу.
двадцять другому. Ну так, дійсно, ні одну, а дві. Дві авіабомби шістнадцятого березня було скинуто на драматичний театр. Досі невідомо, скільки там загинуло по різним підрахункам від чотирьохсот до, може бути, до вісімсот людей. Загинуло під час цього бомбардування. Драмтеатр тоді був майже повністю зруйнований, потім росіяни розібрали його, заливали бетоном, заливали хлором, витравлювали все, що там дійсно залишилось як докази їхнього злочину. А тепер вони будують на його місці фактично таку собі підробку, тому що це, ну, ні з яких точок зору не можна назвати драматичним театром. А вони навіть фігури, які прикрашали фронтон, зробили і іншим розміром, іншої форми, і кажуть, що це те, майже те, те саме. Понад місяць намагались їх стромити. Дійсно, останнім часом дуже багато питань на рахунок драмтеатру. Я розумію, чому, тому що вийшла стаття на Тайм, і за Тайм, як завжди, підірвав інфополе, проте це лише цього року вже другий анонс, і це досить важливо. А перший анонс робив Пушилін. Це було зроблено саме на річницю, на роковини бомбардування драматичного театру. Вони обіцяли його відкрити, відкрити першого серпня. Сьогодні в нас на календарі вже листопад, досі не відкрита. З огляду того, що там відбувається всередині драматичного театру, то можемо сказати, що повноцінно вони точно його не відкриють. Максимально вони, можливо, замарафетять фоє, всередині самої глядацької зали навіть крісел досі немає, немає зовнішнього оброблення, не готова сцена, при тому, що вони постійно кажуть, що двадцять шостого грудня вони її відкриють. Ну, ми маємо дуже великий сумнів, що це, це дійсно станеться, хоча вони дійсно поспішають. І є плани в них запросити Путіна туди, він має начебто відвідати саме на відкритті першу виставу в драматичному театру. Це буде такий символ в лапках відновлення, да, окупованих територій наших, і, зокрема, самого Маріуполя. І з цього, з, з цього пункту фактично Маріуполь піде з російського інфополя остаточно, вони так його старають, аби забути якнайшвидше. Ну, проте на це має поставити крапку. Повторюсь, наскільки це можливо, що вони його відкриють цього року, це дуже-дуже велике питання, тому що рівень готовності їх точно не той, який вони намагаються декларувати і не який вони намагаються показати. Принаймні частина театру, там, де гримерки, там, де технічні приміщення, там взагалі, як то кажуть, кінь ще не валявся, тобто там взагалі нічого не зроблено, просто голі стіни стоять на сьогоднішній день, обладнання для стіни ще не змонтовано, от вони зараз його монтують, але оздоблення з глядацької зали теж, ну, на початковому етапі, а місяць до відкриття, ну, тобто подивимося, що з цього буде, ну, принаймні, це буде е, не перший анонс, не перше відкриття, яке зірвалося. Перший раз, нагадаю, вони взагалі Обіцяли його відкрити в двадцять третьому році, вже двадцять п'ятий рік, і систематично вони щось навколо цього обіцяють е, зробити в драмтеатрі. Цього року вони ще ялинку головну намагаються в Маріуполі встромити саме перед драматичним театром, як це завжди було до окупації. Це буде окреме епічне, мені здається, видовище, тому що там навколо е, мікрорайон, наш центр історичний, там взагалі ніхто майже не мешкає, і ці відновлені, знову ж таки, в лапках будинки, там одна-два вікна світиться, тому що ніхто, ну, просто немає мешканців там. Тому не знаю, як вони будуть демонструвати і це маскувати, що начебто там хто мешкає. Ну, знову ж таки, драматична історія драматичного театру, яка почалась після Другої світової, тому що він був побудований на кладовищі німецьких е- солдат, які там були під ним, зокрема, поховані, да, закінчилася будівництвом такої підробки.
Пане Петре, також по гуманітарній ситуації навколо взагалі Донбасу і Маріуполя, окремо, зокрема, там же ж далі катастрофа. І от я читав, що е, цей от Пушилін, е, вони просто пиляють дуже багато мільйонів е, грошей. Розповідають, що вони там три тисячі баків завезли для води е, пластмасових і пишаються, нібито вони ледь не відновили там водопостачання всього Донбасу.
Ну, такі є сказки Венського леса, як то кажуть, да, там постійно озвучені. Ємкості там дійсно багато, це єдине, що є. Однак вони не встигають їх наповнювати. Якщо от брати взагалі Донецьк, тому що Донецьк – це найбільша точка кризи, як не крути, там дійшло до того, що вони, мешканці Донецька, вже обварюють ці ємкості, приковують їх і охороняють по ночах, бо там середньовіччя насправді вже один од одного почали е, ці ємкості перетаскувати з подвір'я на подвір'я, в, в, спускати воду один одному. Ну, тобто, реально війна йде вже там, не то що квартал на квартал, да, а починається вже двір на двір, я не знаю, до чого вони дійдуть. Тому що, ну, дійсно, води немає, що всі водосховища, вони порожні. Навіть в самому Донецьку ми систематично намагаємося це показувати, навіть ті водойми, ті озера, які маленькі ставки, які були в самому Донецьку в парках, вони навіть міліють і зникають потроху. Що казати про інше. З останніх великих обіцянок, що обіцяє Пушилін, там, де вони точно вкрадуть купу грошей, це те, що вони кажуть, що вони ще один водогін з Дону дотягнуть до Донецька. Справа в чому, що там є вже один водогін, який побудували росіяни до Донецька, це ніяким чином не врятувало Донецьк, трохи е, сповільнило обміління водосховища, але не критично і, ну, взагалі ніяк не повлияло. При тому, що було вкрадено стільки, що заступник міністра оборони Тимур Іванов, російський, він за це перебуває зараз під кримінальним провадженням, знаходиться під арештом, от саме за будівництво цього водогону, тому що виявилося, що водогон начебто є, а води в ньому немає, тому що вкрали всі гроші. От такі другі вони до двадцять дев'ятого року обіцяють ще побудувати. Ну, тобто ми розуміємо, що якщо там хтось і залишиться живий в Донецьку без води до того часу, можливо, він побачить якусь тонку, дуже... Е- Навіть не напор води, який буде з Дону знову заходити, але хтось стане трохи багатшим. Це, це не інакше. Якщо брати ситуацію на Приазовщині щодо води, ну, наприклад, в Маріуполі в нашому, то там ситуація так само критична. Ми бачимо, що міліє і Павлопольське водосховище, то, яке вони намагаються перекинути в Старокримське, тобто в основне водосховище. Вже бачимо, що поспускали ставки вище по річці Малий Кальміус. І це означає, що ну, фактично просто буде зростати екологічна криза, тому що навколо там дуже велика кількість сел і селищ запитані саме від цих ставків, від цієї річки, тому що росіяни її спустили, і там води немає не лише тепер в Маріуполі, да, і в навколишніх населених пунктах. Це ну, насправді дуже страшна ситуація, тому що як її вирішувати, невідомо. І росіяни навіть не займаються пошуком рішення саме цієї проблеми. А це означає, що минул наступного літа, якщо ці місця будуть залишатися окупованими, то, в принципі, ця криза набуде таких розмахів, що вона її, в принципі, неможливо буде ані владнати, ані зупинити. І навіть якщо ми доокупуємо, це перше питання, яким нам прийдеться займатися, це вирішенням цієї водної кризи. І це дуже складне питання, яке за один день, ну, відверто кажучи, не, не, не вирішиться. І, ну, великий виклик. А найгірше, просто повторюсь, в цій ситуації, що росіяни просто про це навіть не думають. Що вони будуть робити, як вони будуть робити, ситуація погіршується щодня.
Пане Петре, і про логістику. От ми з вами регулярно говоримо про цю колію, яка йде в напрямку, ну, взагалі по всьому південному плацдарму. Були влучання в серпні в Урожайному біля Токмака, потім знову наші вдарили по вагонах десь півтора тижні тому на Токмак. Яка ситуація зараз з логістикою? Я читав, що нібито окупанти ніяк не можуть прибрати ці вагони і ці пошкоджену цю колію. Чи вона далі функціонує, наскільки вона важлива, наскільки вона використовується ворогом?
Вона функціонально готова, давайте скажімо так. Вагони вони прибрали, колію вони полагодили потрохи і спробували, проганяли кілька разів потяги пусті для того, щоб спровокувати сили оборони, подивитись, наскільки ми будемо реагувати. Потім був потяг, який перевозив фактично вже з Дніпрорудного, там перевозив вугілля коксове в Бердянський порт, той, що був підірваний, це трохи інша гілка, ну пов'язана, да? Але це був перший потяг, який вони спробували прогнати. А на сьогоднішній день вона майже не використовується, дуже-дуже бояться росіяни, але потроху все ж таки, на жаль, потяги їдуть. Є певні зміни, наскільки я розумію, в силах оборони, тому з одного боку ми бачимо ураження Донецького аеропорту і місця зберігання шахедів вчора, з іншого боку ми хвилюємося, аби ми не втратили пильність на Запорізькому напряму, та я так обережно скажу. А, тому сподіваюся, що логістика буде зупинена. Знову ж таки, ми ведемо і намагаємось переконати і наші сили оборони, є там певні позитивні подвіжки в цьому питанні, особливо з силами безпілотних систем. Щодо Волноваського і Іловайського вузлів, можливо, ну, просто кажучи, якщо Волноваху рознести вщент, там залізничний вузол, то, в принципі, вся військова залізнична логістика ворога стане не лише в Донецькій і в Запорізькій області, просто неможливо буде її толком використовувати. Тому сподіваюся, що ми приймемо це рішення і будуть нанесені відповідні ураження. Однак, якщо буде рухатись так, як зараз, то, в принципі, із урахуванням того, що відбувається в наших портах, то, я думаю, в грудні ми побачимо активну роботу вже цієї залізниці. Ну, знову ж таки, якщо сили оборони не будуть зупиняти, не зупинять черговий потяг, ну, там чергові цистерни не спалять, так що це буде перешкоджати подальшому використанню. Росіяни цю ідею точно не залишають, думки навколо цього не залишають. Більш того, вони просто готуються до цього інакше. Ну, наприклад, якщо брати ми вже про логістику і подивитись на Маріупольський порт, то ми бачимо системне вже використання, знову ж таки, поновлення навігації судів, які виходять, вивозять викрадене вугілля наше. А лише за останній місяць було вивезено від трьох до п'яти суден за різними даними. Ну, три судна наші очі прям верифікували на, на власні очі, вибачте за таку тавтологію. Ще два судна під великим питанням, тому що начебто були заходи в порт вночі і вихід зранку, тобто візуально неможливо було підтвердити. Проте готують один причал для прийняття військових катерів, як вони і планували, там де дуже важко його верифікувати, де він знаходиться. Але інфраструктура майже готова, одно поглиблення для цього вони проводять. Єдине, що заважає два судна затоплених в акваторії порту, заважають поки що повноцінно це використовувати. От якщо вони їх підіймуть, а тендери вже прийшли до кінця цього року, вони мають це почати принаймні ці роботи. От якщо вони підіймуть, можемо від того вже рахувати а там тижні, коли перші військові кораблі будуть заходити в акваторію Маріупольського порту.
Пане Петре, якщо говорити про сам Маріуполь, Маріуполь, що там відбувається, наскільки от місто готове до зими і взагалі от насичення, інфільтрація цих от росіян вона збільшується чи залишається на тому ж рівні, як і було?
Інфільтрація збільшується і збільшується кількість будівництва, тобто щомісяця ми бачимо, ну з цього місяця вже воно зупиниться по суті, але до цього місяця ми бачили там плюс п'ять, сім до десяти багатоповерхівок, оцих мурашників іпотечних, які почали будувати росіяни. Тому їх потрохи збільшується, відповідно збільшується і проблем в місті, тому що інфраструктура страждає. Щодо готовності до зими, знову ж таки, самих росіян це не дуже, на жаль, чіпляє, тому що в цих будинках там свої котельні. Проте, от, ну, прямо на зараз, на сьогодні в Маріуполі вже зупинилось сім котелень. Зупинилось чому? Тому що росіяни там щось розповідають про якісь незрозумілі врізки з одного боку, а з іншого боку, ну просто котельні не готові, і там зношені системи побиті, вони до кінця не можуть їх налагодити. Сім котелень – це приблизно тридцять відсотків Маріуполя знаходиться без опалення, без централізованого опалення на сьогоднішній день. Наскільки там зможуть полагодити росіяни, невідомо, але наші люди знову ж таки кажуть, що основна і найбільша проблема навіть в тому, що люди спускають і спустили до того воду, систему опалення, от саме через водну кризу, і людям треба десь воду брати.
А це дуже складно поновити, перезапустити систему, тому вона система, ну, і виходить з ладу. Тому я думаю, зима буде в нас дуже цікава. Вона точно буде краще, не буду згущати там кольори і фарби, вона буде краще, ніж попередні зими, якщо температура не буде нижчою, знову ж таки зауважу, з одного боку, тобто більша кількість людей буде отримувати теплоносій безпосередньо в домівки. Однак проблем там буде відповідно також більше. Порівняно з минулим роком вони навіть нагнали з Росії плюс сім ремонтних бригад окремо було сформовано і завезено в Маріуполь от саме на чергування на період опалювального сезону, що каже, що насправді і самі росіяни очікують набагато гірше з технічної частини опалювальний сезон, аніж є. Ну, тобто криза за кризою зростає, нічого тут не сказати. Паралельно зростає смертність, вона, на жаль, не зупиняється і продовжує зростати. Це напряму пов'язано вже з медичною кризою, тому що наповненість лікарським і взагалі медичним персоналом всіх лікарень, там поліклінік і так далі, становить не більше тридцяти двох відсотків. Цього критично не вистачає. І зараз осінь, ми бачимо новий спалах інфекцій, ми бачимо новий спалах захворювань. На жаль, з огляду того, що основна кількість людей, які там перебувають, це наші пенсіонери, ми бачимо і зростання все ж таки смертності. Якщо до того було там на рівні шістсот, там чотириста, чи потім шістсот людей на місяць, то на сьогоднішній день, я думаю, що ми закінчимо рік ще більшим зростанням, десь плюс п'ятдесят, плюс сто людей на місяць більше. Це дуже сумно зі, зі всіх боків, тому там треба і нам підіймати, мені здається, з точки зору на урядовому вже не продовжувати виплачувати по дві пенсії в окупації, а все ж таки стимулювати наших пенсіонерів повертатися в Україну, тому що попри все, попри всі атаки, попри всі наші складності, повірте, медична система в Україні працює набагато краще, і тут дійсно наші пенсіонери будуть врятовані на відміну від окупованих міст.
Пане Петре, дуже дякую вам за цю розмову, дякую за деталізацію і за аналіз того, що відбувається і на півдні нашої країни, і в самому Маріуполі. Нагадаю, нашим глядачам, з нами був Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації.